Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. Рада Євросоюзу затвердила постанову, яка дозволяє використовувати прибуток від заморожених активів РФ для України. Євросоюз дозволив знімати дивіденди із заморожених активів Центробанку Росії для надання допомоги Україні. Згідно з рішенням Ради ЄС, цей дозвіл поширюється лише на рахунки, сума коштів яких перевищує 1 мільйон євро. Передбачається, що всі кошти, які передаються Україні з заморожених активів, будуть спрямовані на реконструкцію та відновлення держави. Цю новину обговоримо з таким гостем. Василь Фурман, доктор економічних наук, вже на зв'язку з Live студією. Вітаю вас, дякую, що долучилися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, що має означати постанова Ради ЄС? Це рішення про стягнення дивідендів з росактивів ухвалене остаточно? Це механізм? Як його розуміти?
Дякую за запитання. Давайте спочатку, що з перших днів повномасштабного вторгнення, коли були заморожені активи Центрального банку Російської Федерації, мова йшла про те, щоб стягнути їх на користь України, оскільки агресор повинен понести фінансову відповідальність за ті збитки, які він наносить нашій державі. Питання воно однозначно не є простим, тому що там на ці активи розповсюджується так званий суверенний імунітет, і в практиці європейських країн такого ще не було. Ну, одним словом, це питання дискутується в цілому, і я дуже надіюся, як експерт, що все-таки в середньостроковій перспективі ми зможемо отримати ці кошти, там близько 300 мільярдів доларів. Але треба сказати про те, що ці 300 мільярдів доларів, вони ж інвестовані, ну, зокрема, в державні цінних папері там країн, наприклад, там Європейського Союзу, і вони приносять свій прибуток. І тоді піднялося це друге питання, що є ж прибуток, давайте хоч прибуток направляти до України. І от зараз от ми бачимо це там перший крок, перше рішення про те, що там відкривається спеціальний рахунок, куди будуть зараховуватися кошти від, ну, скажімо так, від доходи, від заморожених активів. Які суми ми зараз чітко не можемо сказати, за який період, бо є різні думки, наприклад, ті ж заморожені активи, навіть якщо вони були заморожені у 22-му році, то 22-й рік були доходи, 23-й рік були доходи, тобто будуть у 24-му році. Так це ми будемо за 3 роки отримувати доходи, чи все-таки починаючи з моменту самого рішення цього, тобто ніхто зараз, ну, ми не маємо конкретики. Зрозуміло, що я хотів би як українець, щоб ми за ці 3 роки і наступні отримали доходи ці йшли нам на відбудову, а і найближчий період, там середньострокової перспективи, що ми пішли там 300 мільярдів, можливо, якимось частинами на відбудову нашої держави. Тобто, тому, ну, цей перший крок, да, ми вітаємо, ми дякуємо нашим партнерам за таке рішення. Воно надзвичайно є важливим для нашої держави. Треба зазначити про те, що в цей непростий час для нашої держави Україна критично залежна від фінансової допомоги наших союзників. 37 мільярдів доларів дефіцит державного бюджету в цьому році. І планово ми маємо отримати їх за рахунок зовнішнього фінансування. Питання вирішується дуже-дуже непросто. Да, ми маємо рішення, ну, буквально там неділю назад там Європейський Союз там, про 50 мільярдів євро на 4 роки допомоги. І в цьому році, за інформацією прем'єр-міністра, ми можемо отримати там близько 18 мільярдів доларів. Це плюс ми маємо рішення, до речі, Сенату вже США сьогодні там про фінансову і військову допомогу, але ще потрібно також ще однієї палати голосування, тобто і його пройти. Тобто я надіюсь, це буде позитивно. Там місія Міжнародного валютного фонду от буквально на днях розпочне свою роботу в Україні, тобто вже є представники, вчорашнього дня там зустрічались там в Кабміні, в Нацбанку, в інших державних структурах, тобто через декілька днів в Варшаві почне свою роботу місія. І я дуже надіюся, що там буде декілька переглядів, але сумарно в цьому році ми можемо отримати більше ніж 5 мільярдів доларів. Тобто ми дякуємо іншим країнам, які допомагають, ну, наприклад, там уряд Японії. Де Японія, ну ми ж знаємо, де Україна, але ми дуже дякуємо Японії, тому що вони є одними сьогодні із лідерів, ну, фінансування, ну, нашої держави в цей непростий час. Канада, скандинавські країни та практично дуже-дуже багато розвинутих країн світу нам допомагають. І це нам, от я кажу, фінанси – це як зброя. Це наша зброя сьогодні. Тому що дуже багато, знаєте, навіть українці, ну, мені здається, не до кінця, от ми розуміємо про те, що, от дивіться, якщо брати наш бюджет за 100%, то плюс-мінус 50% це фінансується зовнішня фінансова допомога, а інші 50% це податки фізичних та юридичних осіб, які ми сплачуємо. І наша армія, наш військово-промисловий комплекс от фінансується цими податками, які ми з вами платимо. А зовнішня міжнародна фінансова допомога, там є одне але. Ми не можемо направляти на армію, на військово-промисловий комплекс. Таким чином, для нашої держави воно дуже важливо є питання, це збільшення бюджету в цілому, збільшення саме дохідної частини, яка формується в Україні, тому що чим більше ми можемо витрачати коштів на армію, на військово-промисловий комплекс, тим швидше ми зможемо перемогти в цій священній війні.
Пане Василю, хочу уточнення від вас. Найбільше пересторог пов'язано з тим, що РФ буде оскаржувати рішення передачі активів Україні. Якщо ми говоримо про всі активи, от про ті 300 мільярдів, ви вже зауважили на цій сумі, президент її називав. От на дивіденди може їх оскаржувати Росія чи ні?
Та я думаю, вони все можуть оскаржувати, розумієте? Вони можуть, я пам'ятаю, коли Нафтогаз судився з їхньою газовою компанією, «Газпромом», просто ми тоді суди виграли, але вони ж оскаржували, тобто в усіх судах, де могли. Тому зрозуміло, що вони не праві, але вони будуть оскаржувати, будуть затягувати там в судах, наскільки це можливо. Ми маємо бути готовими до будь-яких рішень, тому що, ну, скажімо так, <laughs> вони будуть все робити для того, щоб це рішення не вступило в дію. А ми маємо робити навпаки. І весь цивілізований світ розуміє про те, що Росія агресор, Росія повинна понести справедливу, скажімо так, відповідальність за ті збитки, які нанесені нашій державі, нашим людям, майну підприємств, тобто дуже, це розумієте, сотні мільярдів доларів реальні збитки. Тобто це величезна сума збитків. Чи хватить навіть цих 300 мільярдів доларів заморожених активів, просто, ну, не факт, що їх хватить, але це одне із важливих джерел для нашої держави, для відбудови, для відродження, для запуску нашої, давайте так, перезапуску от економіки, тому що якщо ми хочемо швидкими темпами розвиватися, то я пам'ятаю, що до Великої війни ми говорили, що Україна недоінвестована, а якраз ті кошти дадуть нам можливість, це ресурс відбудувати в технологічному плані, в інфраструктурному плані нашу державу. Тому що я вірю от як Україна, що там найближчі роки ми можемо вступати в ЄС, а в ЄС ми маємо вступати вже, ну так, підготовленими в усіх відношеннях.
Дякую вам дуже за коментар. Василь Фурман, доктор економічних наук, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали рішення Ради ЄС. Є постанова, за якою дивіденди, тобто прибутки від заморожених російських активів Російського центробанку, зокрема, можуть бути перераховані Україні. Як це відбуватиметься? Це питання майбутнього. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.